Всім привіт! Ось цікава історія. Тут треба розказати. Ці прийомники мені подарив Юра EA5QS. Він живе рядом, 33 кілометри від мене, слідуючий город. Він каже, що дивиться мій канал і говорить, що в нього є такі вещи, він хоче подарити. Це vef 202 із блоком питания. Дивіться, рідко. Таке обично батарейки там. Vef комплектний, кроме нема переключателя діапазону і нема оцієї. Ага, в мене теж її немає. Є оця крутілка, але вона, по-моєму, від громкості. Ну нічого, це не важливо. І дивіться, інтересне radio. Та-дам! Називається Sonolor. Я такого не чув. Ну він говорив, що це 50-ті годи, транзисторне. Він його собирався встановити. Ну і отут запчасті. Каже, года три лежало. От, не доходили руки. Ну таке прикольне, ну ближче потім роздивимося, як буду займатися цим radio. І от французька газета, я знайшов дату 1964 рік. <laughs> Він нічого не сказав про це. Ми з ним тільки що зустрілися, цілий час балакали тут у нашому городі, він приїхав. А за це він нічого не сказав, я не знаю. Навірно, було це з прийомником. Він оце купив за 5 євро в Арабії, він казав, на ринку, і це теж. Так що цікаво буде попрацювати над цим. Vef я вже знаю цей апарат. А от над цим буде цікаво його відновити. І ось подивіться на цей прийомник. Sonolor, транзисторний. Дивіться, як прикольно все тут. Це діапазони переключаються. Ну, це я так вставив. Юра його зняв. І він сказав, що оця ще така золота. Це треба приклеїти, чи як воно. Дивіться, який у нього корпус прикольний. Ну, помить. Задня кришка. Отак він ззаді виглядає. Вроді нема нічого, да? <laughs> Пуста плата. Я думаю, що вона оттуда. Деталі такі. Одні контура он пече. Ага. Я думаю, що там оттуда воно. Трансформатор це що? Виходний? Дивіться, який динамік для транзисторного. Ну це до батарейки, наверное. Плюс мінус.
Да, в хорошому стані. Год я не знаю який. Ну, він казав десь 50-ті годи. Видно, да, що десь так. Контура. Тут щось сердечника немає на цьому. Я не бачу. Цей аж вивернутий, той завернутий. Ну це, як то кажуть, дарованому коню в зуби не дивляться. Прикольне radio. У мене ще не було такого старого. Так легко це крутиться, що. Ну, тут треба ще все поставити на місце. А газета була отут, да. Вона чітко тут вписується. О, 64-й год. І такий, дивіться, носить його. Класний футлярчик. От придумали, ручка є. Оце регулятор громкості і выключатель. От. Прикольне radio, треба попробувати його знайти в інтернеті. Ну, я не думаю, що я його знайду. Щось, чиє це воно? І не поняв, скільки, по-моєму, три діапазона. Длинні, середні це точно. А чи є у нього короткі? Знайшов я це radio в інтернеті. Це французьке radio. 59-й год. Дійсно. 59-й год. Судя по тому, як собрано тут все, це 59-й год, бо є там ще 64-й, ну другий вид, 64-й год, то там уже геть другі деталі, печатна плата. Зараз відкриємо, подивимося, як там, що з тої сторони. Точно, газета французька, там теж було написано Париж. Ага. І от як воно виглядає з другої сторони. Монтаж як у лампових прийомників, дивіться. Так, а що транзистори? Я один бачу. А де ще? Поки що є. А, от. Два каскада. Це ПЧ, наверное. Дивіться, два каскада. А це що? Може, там ще є. Скільки тут транзисторів? А, от ще. Дивіться. Ну, вони германієві, їх, наверное, фіг провіриш. Интересно, а якщо його включити? Юра нічого не казав, чи він пробував його включати, чи ні. Які цікаві деталі. Дивіться, конденсатори залиті смолою. Клас, там внутрі слюдяне, а тут смола.
Це електроліти, 10 мікрофарад, 12 вольт. Дивіться. Резистори. 6 транзисторів я насчитав, ще два з тої сторони, і там трансформатор для оцього огроменного динаміка. Він должен питатися дві батарейки по 4,5 вольта. Ну що ж, давайте дамо йому 9 вольт. Подав я 9 вольт, і він щось зашумів. Оце УНЧ. Вот даже работає електроліт. Оце у нього плюс на корпусі, він питається мінусом. Все вірно. Ну тут поки що от щось нічого немає. Ну я дивлюся, тут сердечника немає оці катушки. Це ПЧ. Ось дивіться мій цей пробник. Зараз подаємо НЧ. Отлично. НЧ работає. Це цікаво. 6 транзисторів, да, все по-чесному. УНЧ чітко работає, красиво. Значить, а ну на детектор, якщо подати. А ну. Ага. Ты смотри, 455. Подаю 455. Хо-хо-хо. Щось проходить. Так, гетеродин. <laughs> Де гетеродин? Гетеродинні катушки, я думаю, там. Дивіться, цей провод був не припаяний білий. Он він. Просто так він болтається. І тут що ще? І да, в цьому контурі немає сердечника. Тут є, тут є. А тут я туди посвітив, там нема. У мене є такі катушки. Там може взяти сердечник отсюда. Чи підійде він, інтересно? Він не підходить, він менший і різьба не така. Там, бачите, там різьба мелка така, а тут крупна. Ну, і він менший. Не знаю. Ну, сердечник тут повинен бути. Ось трохи почистив оцю рамку. Що таке автокадри? Ну, це діапазони. Автокадри я не поняв, що. Що треба чуть-чуть дочистити. Я от такою штукою, там мочалка така. Вона хорошо очищає. Ну, воно було лаком покрите. Нічого, в мене є лак, я покрию. Але було таке.
Довго прийшлося, тут особливо було така як ржавчина. Ну, це вже мелочь, я це доділаю, можна і шкурочку мелкую. Так, ну що ж з сердечником, нема в мене такого. Щось треба видумувати. Ну, я думаю, ПЧ не настроєне, як нема сердечника, то ясний пень. І тірдін робить, я думаю, а може, ну, треба провірити. Ну, а так, дивіться. Це набагато краще, ніж було. І тут було ржаве, я теж зачистив. Ну, це як армійська бляха. Помните? Якщо її не покрити лаком, вона завтра буде <laughs> тусклою. Ну нічого, в мене лак є, я зараз покрию і хай сохне собі. Ось так. Отакою штукою. Прозрачний лак. Барніс транспарент. Це буде краще. Дивіться на коротких. Тір 1 работає. О. 3, що то там, 3 с чем-то мегагерц. И на длинных и средних работает. Ой, на средних работает, по-моему. Це похоже на ту, що пече. Тут же ж не настроєно. І я чую, що він чує оці приключення. О. Дивіться, яка цей циферблат чорний. Вон. З 59-го года ніхто не мив. <laughs> Клас. Тут таке чорне було, як отут ось. Дивіться. О, і друга сторона така. Ну, ось так получилось. Тут прийшлось на шурупи взяти, тому що гвозді не підходили. І це прийшлось прибити, приклеїти і прибити гвоздями. <laughs> Тому що воно товще, чим оригінальне. Ну нічого. Гвозді потім можна буде ще морду помити йому, я не мив морду. Дивіться, що показує електроліт, який стоїть на виході і йде на динамік уже. Зараз НЧ не робить. 92 нанофарада замість 50 мікрофарад. Він висох. Ну і ЕСР у нього 9 кілоом. Я оцим прибором провіряв.
Да, зараз прийдеться поміняти. Прийдеться відказатися від оригінала. <laughs> 50 мікрофарад немає, я 100. Ну, він показує 90. Да, це правильно. Бо і цей Зої показує 89. Все правильно, цей прибор, значить, правильно показує. Я вирішив оставити його на місці. Вон там клема є свободна. Просто припаяю його туди, хай він буде на місці, а паралельно кину от сюди 100 мікрофарад. Так, провіряємо. Работає. Ну це ось. Отут. Надо почистити його. Вау! Чистий, красивий звук. А то УНЧ не було. І він, коли я його перший раз включив, він такий шелестів, шелестів, а потім пропав цей звук. Ось працює гетеродин, дивіться. 980 кГц. Мінус 455. Ага. І в кінці даже щось 207. І в кінці даже щось посвистує. А ну-ка. Опа, це що? Це 8 МГц не може бути. А може це коротке? А де длинні? А, да, длинні все. Авто 617 чи скільки там кілогерц. Все, гетеродин работає. Оце гетеродин. Ось аналізатор спектра подав отакий сигнал. 900 кГц, мінус 30 дБ, модуляція 4 АМ 30%. Класний тут генератор. І тепер дивіться, він приймає. Це на вход антени я подав зовнішньої. Тепер ось цей сердечник і от сюди. Це говорить про те, що він тут нужен.
Es que no sufras, no sufras, sufre lo justo, ¿no?
Ожив. Вон що я зробив.
Pero tampoco te quedes enganchado. Cuando alguien hace esto, hay que respetarlo, pero también piensa, chico, que tú vales mucho como para estar sufriendo por alguien que después de 4 años te dice ahí te quedas porque voy a buscar otra cosa.
Ну, коротше, отаку ленту подмотав. І він запрацював. Я настроїв по цьому сигналу, по максимуму.
Así que, ¿cómo lo superas?
ПЧ простроїв.
Claro, es que te voy a ser muy sincera, que podría Decir, uy, tal.
Тільки якийсь І искаження якісь, да?
Y yo soy de las que trato un poco con el látigo de la indiferencia.
Ну це вже треба дивитись в НЧС.
Como me empiece uno tal a hacer tonterías, siempre les digo, yo te querré de la misma forma que tú me quieras.
Вроде ступенька. Похоже на ступеньку искажение.
En las procesiones también se baila.
Вот выход первого каскада.
Es decir, si concebimos la idea de que bailar es marcar pasos al tiempo musical,
Тут все в порядке. Первый транзистор УНЧ. Все в порядке у нього.
siempre hemos visto en Semana Santa.
Немає искаження. А це на виході. Ну, вже йде на динамік. Це динамік винуватий. Нема тут искажений. А динамік тут необичний. Він показує 18 Ом. Ну, видимо, нічого тут уже не сделаешь. Я таки не найду динамік. Я попробую другий підключити, конечно. Ну, з усилителем я тут не бачу проблем. Ні, це не усилитель. Підключив я 4-омний динамік, і він тихо грає. Ну, якось.
5.0. Tu cita con la tecnología en Radio 5.
А, ні. Він не годиться сюди. Ну що ти зробиш динаміку? Динаміку я й не відкручував його. Там його трудно відкрутити. Середній.
Fresquitos.
Работает. Вот так нормальний звук. Ну, ще треба подивитись, що тут ще длинні і короткі вечором послухаємо. Антенна є. Ну все, він працює. Тільки мені не подобається звук.
Pero hay muchos más polinizadores, desde aves hasta insectos.
Жалко. І що таке авто? Все пропало. Може, від автомобіля? Може, цю антенну? Да, авто, дивіться, це антенна.
Наружу. От ёлки-палки. А в мене було авто, я не міг станції знайти. Ну, тепер купити дві батарейки на 9 вольт і все, воно готове. Ну так воно робило в 59-му году, тільки динамік кращий був. Ну, можна поміняти, ну де взяти динаміка на 18 Ом? Так, купив дві батарейки 4,5 вольта. Отакі зараз вставлю. Ставимо сюди, в цей контейнер. І попробуємо. Ну, китайці, блін, це ця 4,7 вольта, а ця 4,1. А, 11 21. А зараз 25. І 11 24. Ага, а ця 21 24. Їм хана вже давно. Дивіться, напруга яка. Із цих двох батарейок має бути 9 вольт, тут 4,7. От він працює на КВ 12 МГц десь.
Oui, les pétroleuses, c'était dans le MNS, articuler la question sociale et la question et était capable d'identifier que pour les femmes ouvrières, la domination était double, elle était à la fois économique, sociale et patriarcale.
І так як він француз, він говорить по-французьки.
Donc c'était ce courant-là qui a
У нього від 6 до 16 МГц. Він працює по-чесному, все. Це 6 МГц десь так. Сімерка. Работає на оцю антенну, на свою, вона ціла. Показується. Ну що ж, работає radio. Ну просто що жалко. Батарея стара. Я її взагалі еле знайшов. Ну, класне radio. Все провірили. 59-й год. Дякую Юрію за подгон такого radio для канала. Давайте, всім 7-3. Пока.